Хочеш, покажу тобі найкращу двохкімнатну квартиру у набережному кварталі. Квартира у стилі еко-модерн. Дерево, зелень, природні матеріали. вісімдесят метрів квадратних стилю та простору. Велика кухня-студія, дві окремих кімнати. Перша кімната – спальня, світла, простора. Друга кімната – дитяча або для кабінету. Зверніть увагу, як класно облаштували підвіконня, не займає місця і економить простір. І наша велика кухня-студія. Зона відпочинку або ігор. Та кухня, про яку мріє кожна дівчина. Робоча зона дружини, робоча зона чоловіка. Ідеально. Ще один балкон, який облаштований під робоче місце. Також можна почитати тут. Велика простора ванна кімната для ранкових ритуалів. По квартирі повна комплектація, техніка меблі, кладовка у подарунок. Просто бери свої речі, заїжджай та живи.